Уроки з 3D-моделювання в програмі SolidWorks, деталь 25 і фігура АЛОЇД. Зробимо її методом поверхневого моделювання. Отже, фігура АЛОЇД, що вона собою представляє? Фігура АЛОЇД є ніщо інше, як в площині одне коло у вигляді каплі і інше коло, тільки з іншої площини, і котрі пересікаються в своїх центрах. Що ж, побудуємо дану фігуру. Створимо файл "Нова деталь". Далі відкриємо вікно в головному меню і наші деталі відкриті відобразимо в напрямку зліва направо. Закриємо ліве вікно дерево побудови, трошечки зменшимо відповідне вікно, щоб збільшити наше робоче ліве. І вже в робочому лівому будемо будувати дану фігуру. Спершу виберемо площину. Переходжу на робочий файл. Виберу, до прикладу, Front Plane, першу площину, і на першій площині створимо ескіз. Ескіз 2D. Виберемо в вкладочці ескіз команду коло. Прив'яжемось до базової площини і відразу задамо йому значення даному колу, до прикладу, 200 мм. Є. Далі, далі, далі. Візьмемо осьову. Відразу продовжимо. Enter. Є. Зеркально відображимо, щоб наші два відрізка вибрав, що як я зробив, я хочу ці два, щоб даний відрізок до осьової середньої до периферії кола і даний відрізок були однакові. Але я не хочу задавати йому розмір, а хочу зробити взаємозв'язок, щоб він завжди ділив даний відрізок навпіл. Добре, що я роблю? Я беру одну точку, затискаю Ctrl, беру другу точку і беру, утримуючи Ctrl, беру осьову. Відразу мені програма пропонує додати взаємозв'язок як симетричність. Приймаю його. Окей. Тепер я бачу, що мій розмір 200 мм, тут 100, тут 100. Відповідно, таке ж значення, як і мого діаметру. І що далі візьму? Візьму Лінію, знайду взаємозв'язок автоматично, шукаючи як дотичність, Escape, знову Enter, викликаю останню команду. Одну точку. Так, стой, такої мені не треба. Повернись, будь ласка, в лінію. Не хочу. Добре. Лінія, перша точка. І шукаємо взаємозв'язок автоматичний. Бачимо, що біля мого курсору олівця є взаємозв'язок жовтеньким співпадіння і дотичність. Ставлю Escape. Далі заходжу в інструмент відсікти, відрізати. Даю, будь ласка. І поставлю галочку "Зберегти відсічені об'єкти як допоміжну геометрію". Раз, два. Два є. Бачимо, що контур заштрихувався. Так, є. Ще трошечки підготуюсь, візьму осьову, продовжу її сюди. Потім візьму відрізати і також зроблю осьовими дані лінії. Да, давай. Є. Під'єсть. Закрию даний ескіз. Потім, що я зроблю? Зайду з другої площини, з площини Top Plane. І також зроблю подібний ескіз. Заходжу. Праву кнопку миші на робочому полі, створю новий 2D ескіз. Дякую. Трошечки поверну, затискаючи ролик. Візьму команду коло. Прикріплюсь до даної точки, зроблю із центральною. Є. Тепер візьму лінія. Раз. Поки довільно. Беру одну точку, лінію виберу, Ctrl затискую, виберу коло і дам взаємозв'язок дотичність. Є. Далі знову таки візьму команду вісьова. Зробимо і зробимо зеркальність. Раз, перейду. Відносно чого мені потрібно зробити зеркальність, виберу другу і закриваю команду зі збереженням. Далі візьму ножиці, обрізати до ближньої і зробити обрізані елементи як допоміжна геометрія. Наприклад, давайте ці обріжемо. Окей. Все, в принципі, ось що. Не так. Не так, не так. Останню поверну. Добавлю осьову відносно цього, щоб воно мені обмежило обрізання, не обрізало весь діаметр. Чи вже залишився навіть не діаметр, а сегмент. Знову таки повернусь до ножиць і обріжу елемент. Все. У мене готово два ескіза, по котрим же я натягнув поверхню. Закриваю.
Клацну на пустому полі, щоб деактивувати вибір. Попередньо було показано зелененьким, він був виділений. Заходимо в поверхні, вибираємо гранична поверхня. Або ж давайте виберемо поверхня по перетинам. Вибираємо один ескіз, вибираємо другий ескіз, і все нам натягнуло поверхню. Є, закриваємо команду зі збереженням. Ми створили поверхню. Тепер що я зроблю? Зайду в команду елементи, візьму команду зеркальне відображення. На робочому полі, де висвітилось дерево побудови, знайду площину Front Plane, виберу її, і тут зайду в копіювати тіла. Вибираю мою поверхню і закриваю команду зі збереженням. Є. І далі, що мені ще потрібно, знов таки заходжу в зеркальне відображення, вибираю її, беру в дереві побудові на робочій площині, так, top plane нижню, і знов таки зайду в копіювати тіла і виберу два попередніх моїх тіла. Бачимо жовтеньким, що вони відображаються як симетрія відносно моєї площини. В принципі, побудував. А давай тепер ще додамо, зайдемо в поверхню, вкладочку поверхні, зайдемо в команду «Зшити поверхні», виберемо 1, 2, 3, 4, так, 4 і дамо галочки об'єднати, об'єднати елементи і створити тверде тіло. Пац, все є. Давайте провіримо, що воно повністю тверде. Візьмемо в видах, панель видах розріз і бачимо, що пустоти всередині нема, відповідно, це тверде тіло. Також ми це можемо спостерігати і в папці тверде тіло, воно тут одне. Є, поверхні перетворилися в тверде тіло. Отже, ми побудували аналогічну деталь, аналогічне тіло. Все, на цьому все. Ставимо подобайки, підписуємось на канал. Звертаємось за відеотекою уроків з 3D моделювання.